Стрічку ви цю добре знаєте. Е, також потім покажу вам роботу з цієї стрічки, окремо є в описі товару, коли заходите в цю стрічку. Але ця стрічка дуже-дуже цікава. Якщо, наприклад, потягнути за, дивіться, кончик, але ще зараз ми говоримо з обідок, то я буду не з краю, а з вот это, то, бачите, ви можете її плісирувати. Тобто ось таким чином. Тобто оцей обідочок я робила таким чином. Тобто я взяла просто, потягнула, зробила ось таку плісировку, взяла обідок, ну, такий якийсь блакитний, можна, до речі, потім сюди чи фетр наклеїти, чи як ви захочете, сформувала край і отримала ось такий, ось такий, я не знаю, такий обідок. Тобто також ось такі цікаві стрічки у нас є, ви їх можете використовувати під обідок. Такі добірка товарів, де ми вам ставимо різноманітні обідки, які підходять в добірочку, так? Де ми ставимо клеєві матеріали, клеєвий скотч, зверніть, будь ласка, увагу, різноманітні клеї, текстильні, саме для е, стрічки, для текстилю, для тканинки. Рекомендовані стрічки, які ви можете використовувати як подвійні, так? Ну і, звісно, стрічка для формування краю.